Протягом минулих вихідних у Вінницькій області сталося чотири аварії, внаслідок яких троє людей загинули, четверо травмувались. У селі Лукашівка Вінницького району та поблизу Калинівки загинули двоє мотоциклістів. В першому випадку керманич двоколісного зіткнувся з фурою, у другому – з легковиком. У Жмеринському районі 22-річний водій іномарки збив людину, яка переходила дорогу у невстановленому місці. Пішохода госпіталізували. Смертельна аварія сталася й у Вінниці. Підліток за кермом ауді не надав перевагу у русі BMW. Від удару той зіткнувся з мерседесом, за кермом якого була 23-річна вінничанка. Дівчина загинула на місці події, ще три людини в лікарні.
За кермом ауді перебував 15-річний хлопець, якому кермо передала матір. Вже після проведення процесуальних заходів, а також за результатами експертизи, будуть вжиті подальші дії щодо притягнення винних до відповідальності, у тому числі і саму жінку, яка передала кермо особі, яка не мала права керувати.